Привіт! Сьогодні в нас двадцять сьоме грудня. На вулиці у нас сьогодні не зовсім не зимова погода. Погода більше похожа на березневий місяць. На вулиці спочатку з утра йшов сніг, а цілий день лє дощ. Ось на вечір перестав дощик, і я вийшла полить розсадку в себе тут в теплички. У цій і в інших в мене там є на проходах стоїть е, полуничка, розсада, щоб е, ґрунт не пересихав. Я за цим слідю і час від часу стараюся вовремя полити, для того, щоб земля не пересихала, бо, як відомо, полуничка росте при десь два, три, п'ять градусів і корінь росте. Вона не росте в вишину, але корінь продовжує розвиватися. Тому це дуже важливо, щоб полуничка не пересохла. Ну і, звісно, слідю за тим, щоб тут не застоювався воздух. Треба інколи провітрювати приміщення, ну, приміщення яке, теплицю, для того, щоб, для того, щоб, ось, навіть комар літає, ось, навіть комар літає. <laughs> Так що в нас грудень місяць, вже скоро новий рік, а комарі ще живі. <laughs> Отакий у нас е, став клімат останнім часом. Е, так як я говорила колись, що е, я навіть е, дуже рада, що в нас не морози, а сезон дощів. Я не встигаю <laughs> скучити за городом, тому що я кожного дня тут буваю. <laughs> І е, понятно, що коли я буваю на городі, то е, у мене настрій покращується, тому що тут мої растюхи, я їх дуже люблю. Я взагалі я десь років п'ятнадцять-сімнадцять назад я поняла, <laughs> до чого мене тягне і чим я хочу займатися. <laughs> І дуже рада, що я це поняла, що, що я це зрозуміла і почала займатися те, що, те, що я люблю. А якщо любиш свою роботу, то це нема кращого. Я б тут і ночувала на городі. <laughs> Я думаю, багато є таких людей, які за мною погодяться. Ну, а тепер я розповім ще кое-які нюанси про полуничку.
Зараз присяду. Ой, ось так присяду. Візьму собі невеличку шпаргалочку, бо без підготовки трішки незручно. Буває, щось забудеш або щось не так скажеш. Так. Да, ще дуже важна, дуже важлива е, інформація така, можливо, хтось буде колись е, приміняти гербіциди, то, будь ласка, приміняйте гербіциди е, і садіть після того, як примінили, ну це під посадку я маю на увазі, після того, як примінили гербіциди, треба садити на тім місці полуничку не раніше, ніж десь тридцять п'ять сорок днів, тому що треба, щоб цей препарат вийшов і не шкодив полунички, не задержував її ріст і не угнітав. І перед посадкою полунички бажано, якщо ви отримали полуничку і вона підсухла, це стосується розсади фріго або з відкритою кореневою системою. Ну, можливо, є люди, які получають на далекій відстані, і буває, що і в стаканчиках підсихає розсада, і в касетки, то можна опустити в розчин на один літр води одну чайну ложку меду. Це запобігає стресу і полуничка набуває, ну, набирає собі оцих питательних елементів, які там є, і десь замочувати тільки не, не всю рослинку, а тільки корінь. Це на дві годинки. Всю рослинку не можна замочувати у воду, тому що е, можуть, може відмерти листова пластина і вона у вас буде чорніти. Так що із занурювати повністю на дві години не можна. Це якщо ви занурюєте десь в якийсь препарат, ну, можна фундазол, якщо є ознаки грибкових болячок, або якщо ви не хочете, щоб до вас перекочували болячки з якоїсь другої плантації, якщо на листочку там є якісь плями, то можна опустити фундазол і десь хвилин на п'ятнадцять, ну на півгодини, не більше. Так.
Е, да, полуничка, от цікаві такі факти. Полуничка — це одна з ягід, е, вірніше, е, одна е, ягода, яка має е, насіння зверху, а не всередині ягідки. І ці ягодки, ці насінинки раніше називали горішками. От такий цікавий факт. Е, так, <laughs> до речі, полуничка дуже гарний засіб від головного болю, тому що по складу поживних речовин, по складу ягідки нагадує аспірин. Схожий, схожий, схожий склад аспірину із полуничкою, вірніше так сказати. І е, полуничка дуже багата міддю. Е, вона стимулює вироблення колагену. Е, французькі пані, які були при дворі у Наполеона, дуже часто приймали ванни. Із, на ванну клали десять кілограм полунички і приймали ванну. Це для того, щоб була така гарна шкіра. <laughs> Вона просто сяюча буває. <laughs> От така наша полуничка. Дуже-дуже, е, як би сказати, універсальна ягодка. <laughs> Так. До того ж, вона виводить веснушки, відбілює зуби і впливає позитивно на пам'ять. Так. Крім червоної полунички, існують ще полунички. Існує ще біла полуничка, ну я ще її не завела, але мені одна підписчиця запропонувала помінятися, я не проти. Думаю, що доживемо до розсади, потім поговоримо. Я взяла на замітку і я думаю, що я теж <laughs> заведу таку полуничку. Хоча я ще в прошлому році хотіла, але та людина, яка мені обіцяла цю полуничку, вона виїхала із країни на час війни.
<laughs> І ця ягідка з'явилася за допомогою схрещування. Це ще у вісімнадцятому столітті з'явилася ця біла ягідка. Вона була схрещена із між лісними ягідками, але була, був цей сорт утерян, загублений. І потім винайшли цей білу полуничку за допомогою схрещування різних сортів із ананасом. І так виникла біла полуничка. Але я ще чула, що є і жовта полуничка. Я, звісно, ще не, не знаходила, ну десь я в якихось там е, статтях я зустрічала, що є ще й жовта полуничка. Е, <laughs> так що е, наука не стоїть на місці, йде вперед. Є полуничка із розовими квітами, я показувала, в мене така була, але я до неї втратила інтерес, тому що це полуничка для, ну, щоб погратися. Це як, як би сказати, так хотіла швидко сказати і не пам'ятаю, як, як, воно, як, як сформулювати це. Це більш просто для, ну, для разнообразія, для екзотики, але не для ягідки. Так, найбільша ягодка була зірвана у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, ну це те, що зафіксовано, в США, яка заважила двісті тридцять один грам. Представляєте, яка це ягідка? Це як кулак, мабуть. <laughs> Отака була ягідка. Далі дуже цікавий фактор. От, крім традиційного вживання з вершками, полуничку можна поєднувати з морепродуктами, птицею і сирами. Однією з найсмачніших страв вважається полуниця, обсмажена у вершковому маслі і з чорним перцем. Да, треба, як буде полуничка, обов'язково е, попробувати і скуштувати таку полуничку. В Італії в місті Немі щороку влітку проходять, е, проходить свято полунички. У велику чашу насипають велику кількість полуниці, заливають шампанське і пригощають всіх бажаючих. От таке буває свято. Ну, як відомо, в Італії, мабуть, найбільше там Розвивається цей бізнес, і дуже часто з Італії присилають нам фріго. Мені теж запропонували. Я думаю, навесні теж куплю фріго з Італії прямо. Ну, думаю, все вийде. <laughs> Хоч трішки, но куплю. Ніколи ще не купляла прямо з Італії, але я думаю, попробую. Треба в житті завжди стремитися до лучшого. <laughs> І, і я думаю, все вийде. <laughs> От такі цікаві факти про полуничку відбуваються в світі. <laughs> І, і ось так. <laughs> Сьогодні в нас, звісно, похмурий день. Я таку погоду не дуже люблю, але тішить те, що на вулиці не холодно. І нашим хлопчикам на передовій теж не холодно. Засмучує тільки те, що дуже мокро, дуже мокро. Я дуже, як би сказати, сочувствую тим хлопчикам, які захищають нашу країну і сидять там в мокрих окопах. То навіть не знаєш, що краще, чи мороз, чи отака погода. Мабуть, краще, щоб морозець був і трошки було сухіше. І ще мене питали за качок, <laughs> які я вирощую. Залишилось у мене десь півсотні качок, не встигли ми всіх вирізати і почались ці відключення світла. Ну, я боюсь, що в морозилки буває, морозилка підтає за ніч, якщо, ну, допустим, що цілу ніч немає світла, то, звісно, трішки буває, що й підтають морозилки. Ну, морозилка та, що в хаті стоїть у мене на кухні, да, там може і чуть-чуть і підтануть, бо там же ж є опалення, а от в мене стоїть у літній кухні морозилка і стоїть під навісом дві морозилки, то ті не встигають підтонуть. Ну, але все одно, мало лі що, думаю, що, не дай Бог, ще будуть відключення такі на день, як є у людей, що і по чотири дня, і по тижню нема світла, то, то, звісно, люба морозилка потече. Тому я вирішила їх залишити, не буду вирізати. Нехай живуть, краще ми купимо ще кукурузки, пшенички, хай вони ростуть, хай вони живуть. Там далі буде видно, тому що із цими останніми Событиями, які в нас в країні, то я думаю, і з птицею, з молодняком будуть проблеми, то я думаю, їх залишать побільше, хай вони сідають. Можна ще гусиних яєць купити, теж під, ложить під качку. Курині не підкладаю, тому що кажуть, що вони, коли вилупляються курчата, то качка викидує цыплят із гнізда. Я ніколи не пробувала, просто чула, що таке може бути. І не ложу. Ну, я думаю, до весни в нас все буде добре і можна буде заложити інкубатор для курчат. Ну, побачимо. І насчет цих мускусних уток, качок, це шипуни в нас ще кажуть на них. Спочатку ми завели були чорних качок, чорні в нас були, такі рябі. Ну, чого я їх вивела? Того, що вони, ну, не товарний вид у них. Оці пищики, оці маленькі пір'їнки, їх буває не, не, неможливо витягнути, і товарний вид у них ніякий. Потім ми завели рижих качок. Ну, рижі краще, звісно, ніж чорні, але коли я побачила білих качок, я всіх тих вивела і постепенно-постепенно завела білих. Зараз у мене самі білі мускусні качки. Вони саме сідають, виводять потомство. Дуже вони такі відповідальні мами. Ну, звісно, є всякі мами, так як і в людей. Ну, стараюсь одягати колечко на ножки для того, щоб знати, яких залишати. Залишаю і прошлогодніх трошки, і качура прошлогоднього обов'язково одного залишаю. І також залишаю і молодняк, щоб на слідуючий рік теж одновлять так. Чому я так роблю? Тому що я колись залишила тільки молодняк. І чомусь в мене не дуже вийшло, мало в мене було качок один рік, тому що я не залишила старих, старі набагато раніше починають сідати на яйця. І обов'язково із старими качками оставляю старого качура. Одного старого, одного молодого. І десь залишаю, ну так як на нашу сім'ю, я залишаю десь чотирнадцять качок і два селезні, або й три. Ну, на всякий случай, ну, мало ли, все буває. І обов'язково їм обрізаю крила. От зараз у нас вже обрізані крила, тому що вони літають як ворони. Вони можуть залетіти непонятно куди.
Тому я стараюсь вовремя це зробити, бо жалко, коли вони залетять і кормиш, кормиш, а вони полетіли <laughs> в теплі краї з кінцем. Так що, от так. Ну, а насчет ставка, е, насчет ставка зараз покажу. Ми кожного року його чистимо навесні. Зараз у нас тут пошти нема водички. Ось у нас края обставлені шифером. Шифер туди аж хорошо занурений у землю. Кожну весну, звісно, ми трошки підчищаємо цей мул. О, таку, як сходи положили для того, щоб качки могли вилазити із водички. Ось так. Тому що, чому ми обставляємо шифером? Тому що качки дуже часто вони ковиряються в землі, вибирають від тіля черв'ячків і так все далі і далі розповзається ставок. Щоб цього не було, ми поставили шифер і, і цього не відбувається. Там у нас внизу глина. І коли, звісно, звичайно, кілька разів треба налити туди водички, щоб напиталося дно і щоб воно не пропускало воду. Воно, воно все одно, звісно, пропуск... звичайно, пропускає, у, уходить вода у землю, але вже не так сильно, як спочатку. І час від часу ми туди підточуємо водички, і отак наші качки все літо купаються там. Дуже зручно, тому що качки дуже вибовтують воду із корита, та і мул натягують. І у нас цей ставок уже, мабуть, років вісім, як ми його зробили, і так нам сподобалось, що ми від нього не відмовляємося. Ну, ось так, ось таке невеличке відео. Всього доброго, миру всім, добра, всього найкращого. До побачення.